Чохол на підлокітник, передній, якщо він є у вас, і сама сидушка заднього дивану. Також вона з трьох частин, для того, щоб сидіння можна було складати, якщо вони складаються у вас. Ось так. І там знизу буде центральна вставка. Дивіться, ці чохли повністю прикривають всі проблемні місця, всі боковушки, все повністю прикрито. Матеріал боковушек екошкіра. Середина ось така класна алькантара. Є вони в різних кольорах, не тільки коричневі. Ззаду на спинці мається ось такий органайзер. Повністю сидіння прикрите як ззаду, так і спереду. Дуже класний вигляд мають. Скільки вони коштують?
шість тисяч сімсот гривень.
Дуже класний мають вигляд, і ціна їхня шість тисяч сімсот гривень. Замовити їх можна за ось цим номером телефону або на нашому сайті, який називається Car-Store крапка ком крапка ю а. Артикул зараз саме на ці чохли ви бачите на екрані. Також є інші варіанти цих чохлів. Дякую.